Усім привіт, я Девід Лоуренс. У цьому відео я розповім вам про графік носіння протезів та про догляд за куксою, котра буде протезована, а також за протилежною здоровою кінцівкою. Зараз ми поговоримо про графік носіння протеза. Кожен пацієнт хоче отримати протез, одягнути його і, якщо він не викликає дискомфорту, носити його, не знімаючи, протягом цілого дня. Це не дуже гарна ідея, і ви повинні бути дуже обережними. Важливо пам'ятати, що тканини шкіри посередині гомілки або посередині стегна відрізняються від тканин нижньої частини стопи, тому шкіра повинна встигнути адаптуватися і мати здатність витримувати тиск та величезну напругу, яка відчуватиметься під час носіння. Тому ми маємо дати тілу час розвинути терпимість і міцність до розтягування, щоб воно могло поглинати енергію, яка буде надходити через протез, вагу або тиск. Це дуже важливо. Адже шкіра у кожного різна, і ви повинні чітко дотримуватися графіку носіння протеза. Особливо це стосується пацієнтів з діабетом. Пацієнти з діабетом, які страждають на сенсорну нейропатію і не мають хорошої чутливості, часто, вдягнувши протез, кажуть «чудово» і не усвідомлюють, що завдають собі великої шкоди, доки це не стає реальністю. Коли мене запитують, чи можу я бути більш наполегливим з випадками ампутації вище та нижче колінного суглоба щодо графіка носіння? Дійсно, ви можете бути наполегливішими, якщо ампутація вище коліна. Також ви повинні пам'ятати, що більшість пацієнтів з ампутацією нижче коліна можуть пошкодити себе ще до больових відчуттів. Це означає, що тиск в нижній частині кукси, тут, у суглобі, може не відчуватися до того моменту, як буде пошкоджена шкіра. Або ще гірше, виникне серйозніша проблема. При ампутації вище коліна ви відчуватимете тиск у паху, якщо занадто глибоко ввійдете в приймальну гільзу або в місце, де вона не прилягає. І навіть вище паху. У пацієнтів з діабетом зазвичай досить хороша чутливість, тому вони зазвичай відчувають біль і тиск ще до того, як можуть завдати собі реальної шкоди. При ампутації нижче коліна все навпаки, тому ви повинні навчити пацієнта витрачати час на огляд кінцівки, довіряти тому, що він бачить, а не тому, що відчуває. Який графік носіння я рекомендую? Мені подобається система 2-2-20, яку я використовую вже багато років, і вона дійсно добре працює з більшістю пацієнтів. Це означає, що пацієнт носить протез 2 години, а потім знімає його на 2 години, а навантаження триває не більше 20 хвилин на годину. Тобто ви не одягаєте його і ходите протягом 2 годин, 5 хвилин сюди, 5 хвилин туди, не більше 20 хвилин на годину. Пам'ятайте, що носити протез корисно, навіть якщо ви не можете рухатися. Просто його наявність допомагає вашому мозку відновити зв'язок із землею і відчути, що там внизу є щось, з чим ви будете працювати. Так як ми переплановуємо мозок, тому важливо мати цю інформацію, щоб ваш мозок міг з нею працювати і почуватися комфортно. Отже, система носіння протягом 2 годин. Щойно пройдуть ці 2 години.
Вам потрібно зняти все з гільзи протеза – підкладку, рукав, все. Потім уважно огляньте свою шкіру. Якщо у вас гарний зір, то це дуже допоможе. Якщо ні, вам може знадобитися допомога або дзеркало. Сядьте в інвалідний візок, під'їдьте до дзеркала або використовуйте ручне дзеркало. Далі огляньте всю куксу на предмет подразнення. Часто на шкірі бувають рожеві ділянки. Це нормально, тому що створюється тиск. Якщо при огляді немає дренажних ділянок, з'являються рожеві плями, негайно одягайте компресійну пов'язку. Під негайно я маю на увазі одразу, а не через 5 чи 10 хвилин, тому що після того, як ви знімете протез, виникне набряк, пов'язаний з тиском, який ви відчували під час використання протеза. Тож одразу ж надягніть компресійну пов'язку і залиште її на 2 години, після чого зніміть. Якщо всі рожеві ділянки зникли і все виглядає так, як було, ви готові знову надягати протез. Якщо щось виглядає гірше, більше подразнення, більше почервоніння, ви не повинні носити протез, поки не поспілкуєтесь зі своїм терапевтом або лікарем. Частіше всього ви зможете знову його одягнути, а потім скласти розклад. Як складати розклад? Зазвичай я додаю годину часу кожні 2-3 дні, залежно від того, як хто себе почуває. Тож я перейду до 3 годин з протезом і 2 без нього. 4 години в ньому, 2 без. Щойно ви досягнете такого розкладу, ви переходите до графіку 5 до 1, і тоді пацієнти протягом 3 тижнів зможуть носити протез протягом цілого дня. Також при виборі протеза та при складанні графіка його носіння. Дуже важливо не забувати про іншу кінцівку. Часто інша кінцівка пацієнта, особливо якщо вони страждають на судинні захворювання або є літніми людьми, має більше ризиків, ніж кінцівка з ампутованою частиною. Тож хірург провів ампутацію належним чином. І тому є більша вірогідність того, що буде проведена ампутація другої кінцівки за умови неналежного догляду за нею. Ретельно стежте за станом кінцівки, коли складаєте графік носіння протеза та починаєте ним користуватися. Спостерігайте за шкірою, звертаючи увагу на почервоніння, подразнення, набряк щиколотки та інші проблеми, для яких можна використовувати компресійні шкарпетки або протиемболічні панчохи. З мого боку, як я можу допомогти цій нозі? Чесно кажучи, хоча це і звучить трохи банально, але я люблю казати пацієнту, що він має ставитися до ноги, яка залишилася, як до золотої. Що це означає? Золото дуже цінне, але золото – це не дуже міцний метал, з нього не побудуєш будинок, тому ви повинні піклуватися про нього і поводитися з ним відповідно. Ось кілька речей, які можуть стати в нагоді. Часто, коли пацієнт ходить з протезом, у іншої кінцівки може бути проблема плантарного фасціїту або зі склепінням, що згодом переходить у проблеми пронації або супінації. Тому часто устілка у взутті може бути дуже корисною для підтримки склепіння стопи та для забезпечення комфорту. Зверху може бути діабетичний супінатор, щоб дійсно захистити куксу з іншого боку та забезпечити найкращу підтримку всередині взуття. Також нерідко трапляється, що пацієнти мали трансметатарзальну ампутацію або їм видалили великий палець на іншій нозі.
Тобто у них ампутація і зліва, і справа, а також у них немає великого пальця на нозі. Їм дуже важко балансувати, починати ходити, добре відштовхуватися і мати достатню підтримку при ходьбі. Ось такі тонкі, як папір, карбонові вставки дуже добре справляються зі своїм завданням. Їх підкладають під супінатор, щоб захистити стопу. Водночас вони забезпечують підтримку там, де відсутній один або всі пальці на нозі. Це важливий компонент для захисту стопи. Інше важливе питання стосується пацієнтів з трохи вищим рівнем. Є багато молодих людей, котрі не мають проблем з діабетом і повертаються до занять спортом на протезах. І справді важливо подумати про те, що якщо ви вивихнете гомілковостопний суглоб з правого боку, коли ви носите протез з лівого боку, це може призвести до неймовірної недієздатності. Ви можете бути прикуті до візка, навіть якщо вам 18, тому що з одного боку у вас протез вище коліна, а з іншого – сильне розтягнення щиколотки. Тому слід використовувати прості бандажі на гомілковостопний суглоб, які існують на ринку. Мені подобається Active Ankle, він створений для волейболістів, тенісистів, тому це не складний пристрій зі шнурівкою. Але ви можете використовувати бандажі зі шнурівкою, якщо вам потрібна гарна стабілізація. Тож, чому вам необхідно слідкувати за протилежною кінцівкою, щоб бути впевненим, що вона залишається в найкращому стані? Бо коли людина опанує використання протезу, вона зможе зберегти найвищий рівень функціонування. Наша наступна тема – місцеві засоби як для кукси, так і для іншої кінцівки. Почнемо з кукси. Для кукси можна використовувати лосьйон. Коли пацієнти відчувають, що шкіра суха, хочуть намастити ногу лосьйоном. Я завжди раджу їм наносити дуже малу кількість лосьйону на ніч і переконатися, що він повністю висох, перш ніж одягати протез. Ніколи не варто наносити лосьйон і натягувати приймальну гільзу поверх лосьйону або мокрої шкіри. У вас може виникнути дерматит або інші проблеми, тому переконайтеся, що якщо ви наносите лосьйон, то тільки на ніч, а не перед тим, як одягати протез. Інша проблема – це антиперспірант. Коли йдеться про місце, де спекотно, волого, то там може бути багато поту. Пітливість може спричинити прилипання або сповзання гнізда протеза, тому антиперспірант, призначений для людей, які носять протези, є в продажу, і він дуже добре працює. Але головне, щоб ви використовували його на ніч. Скажімо, якщо ви ввечері приймаєте душ, то наносьте антиперспірант і лягайте спати. Він добре поглинеться шкірою та висохне до ранку, коли ви будете одягати протез. Це набагато краще, ніж наносити антиперспірант і бути мокрим. Дайте антиперспіранту повністю висохнути, перш ніж вставляти кінцівку в приймальну гільзу протеза. Так набагато здоровіше та набагато безпечніше для кукси і для шкіри.
Інша проблема – це інша кінцівка, з протилежною кінцівкою. Як правило, виникає проблема сухості шкіри, і багато людей хочуть і повинні користуватися лосьйоном для шкіри. Тому, якщо ви збираєтеся нанести лосьйон на цю кінцівку, переконайтеся, що ви добре втерли масажними рухами лосьйон по всій кінцівці, щоб уникнути лущення і сухості шкіри. Але ви не повинні наносити лосьйон на пальці ніг і на будь-які поранені ділянки на шкірі. Наносьте лосьйон на 1-2 см вище основи пальців ніг та уникайте ділянок між пальцями, де є ймовірність грибкової інфекції. Тримайтеся на відстані 1-2 см від пораненої ділянки з будь-якими виділеннями. Помасажуйте ділянку, це добре для кровообігу. Використовуйте рівно стільки лосьйону, скільки потрібно, щоб прибрати сухість, не більше. Останнє питання в цій темі – це сонцезахисний крем. Так, сонцезахисний крем працює дуже добре. Розповім про кілька важливих речей як для кукси, так і для всього тіла на пляжі. Пам'ятайте, якщо ви перебуваєте на прогулянці і знімаєте протез, щоб погрітися на сонці, шкіра на кінцівці дуже зблідла. Шкіра дуже біла, майже не має захисту від сонячного проміння, тож ви можете отримати сильний опік надзвичайно швидко. Тому вам потрібно наносити на куксу гарний сонцезахисний крем. Переконайтеся, що кукса добре захищена. Або накрийте її рушником. Не залишайте куксу без нанесення сонцезахисного крему, тому що опік дуже ускладнить та унеможливить використання протеза в майбутньому. Дякуємо за увагу і сподіваємося, що ця інформація була корисною. Це відео є частиною серії про реабілітацію з використанням протезів, починаючи від управління кінцівкою після ампутації і закінчуючи бігом з протезом. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Ви можете знайти їх на нашому каналі YouTube за посиланням youtube.com/gmka.org, щоб не пропускати нові епізоди. Натисніть на посилання в кутку. І не забудьте лайкнути та поділитися цим відео.